Доброго дня, першокласники! Урок математики. Будемо працювати старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. На сьогоднішньому уроці згадаємо про наступне попередні числа. Будемо вчитися додавати та віднімати число один під час виконання дій з двоцифровими числами, аналізувати схеми задачі, складати обернені задачі та вимірювати довжину відрізка. Повторимо склад числа сім. Будиночок під номером сім. У будиночку на одному поверсі проживають числа, які утворюють число сім. Згадаємо шість і один, два і п'ять, чотири і три. Повторіть склад числа самостійно та запам'ятайте його, поставте відео на паузу, попрацюйте. Використайте таблицю та навчіться рахувати числа від одного до ста. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Каліграфічна хвилинка. Число тридцять три. Розгляньте число та скажіть, скільки десятків у числі тридцять три. Скільки одиниць у числі тридцять три? Назвіть сусідів числа тридцять три. Напишіть цифру три у повітрі. Напишіть рядочок числа тридцять три у вашому зошиті. Із завданням справились. Молодці! Розкладіть числа на розрядні доданки. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового числа. Розглянемо перше. сорок шість буде дорівнювати сорок плюс шість. Запишіть у зошит, виконайте завдання, потім звіримось. Поставте паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Зачитайте вирази вголос. Підручник, сторінка дев'яносто шість, завдання перше. Пригадай, як утворюються попередні й наступне числа. Поясни це за схемами. Розглянемо першу схему та вирази до тієї схеми. Згадаємо правило. Наступне число утворюється додаванням одиниці. Попереднє число утворюється відніманням одиниці.
Отже, наступним числом від числа вісімдесят буде число вісімдесят один. вісімдесят додали один, утворилося вісімдесят один. Записали вираз вісімдесят плюс один дорівнює вісімдесят один. Попереднє число від вісімдесяти утворюється відніманням одиниці. вісімдесят відняти один буде сімдесят дев'ять. Записали вираз вісімдесят відняти один дорівнює сімдесят дев'ять. Отже, у числі вісімдесят наступне число вісімдесят один, а попереднє число сімдесят дев'ять. У числі вісімдесят наступне число вісімдесят один, а попереднє число сімдесят дев'ять. Розглянемо наступну схему та вирази до неї. Поясніть самостійно, як утворюється попереднє та наступне число від числа шістдесят. Поставте відео на паузу, я вас уважно слухаю. Розглянемо числову пряму. До числа сорок вісім додали один, стало сорок дев'ять. До сорока дев'яти додали один, стало п'ятдесят. До п'ятдесяти додали один, стало п'ятдесят один. До п'ятдесяти одного додали один, стало п'ятдесят два. До п'ятдесяти двох додали один, стало п'ятдесят три. До п'ятдесяти трьох додали один, стало п'ятдесят чотири. До п'ятдесяти чотирьох додали один, стало п'ятдесят п'ять. Потім п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один. Ми побачили, як утворюється кожне наступне число. Щоб утворити попереднє число від даного, треба від шістдесяти одного віднімати одиничку і утворюється шістдесят. Від шістдесяти відняли одиничку, буде п'ятдесят дев'ять. Від п'ятдесяти дев'яти відняли одиничку, буде п'ятдесят вісім. Віднімаємо наступну одиничку, буде п'ятдесят сім, потім п'ятдесят шість, потім п'ятдесят п'ять, потім п'ятдесят чотири, потім п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять і сорок вісім. Відповідно, ми бачимо, що числа збільшувалися на одиничку або зменшувалися на одиничку. Завдання друге. Обчисли. Розглянемо вирази. Перший і другий стовпчик у нас додається одиничка, тобто ми будемо збільшувати кожне число на один, визначати наступне число. Друг, третій і четвертий стовпчик у нас одиничку віднімають, тобто будуть визначати від даних чисел попереднє число. Запишіть ці вирази в зошит, запишіть їхнє значення, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Сьогодні ми вчилися додавати одиничку та віднімати одиничку. Або, іншими словами, утворювали наступне число від даного або попереднє число від даного.
Завдання третє. Прочитай задачі, розглянь схеми до них, чим вони схожі і чим різняться, що відомо в кожній задачі, розв'яжи одну задачу на вибір. Розглянемо першу задачу, читаємо її та уявляємо. У кінотеатрі демонструють п'ять фільмів для дорослих і три фільми для дітей. Скільки всього фільмів демонструють у кінотеатрі? Це була перша задача, розглянемо схему. п'ять фільмів демонструють для дорослих, три фільми для дітей. Як дізнатися, скільки всього разом вони демонструють фільми? Фільмів? Вірно, треба додати. Ця задача називається задача на знаходження суми. Розглянемо іншу, другу задачу. Із восьми фільмів, що їх демонструють в кінотеатрі, п'ять фільмів для дорослих, а інші дитячі. Скільки дитячих фільмів демонструють у кінотеатрі? Розглянемо схему. Всього демонструють вісім фільмів. п'ять демонструють для дорослих. А як дізнатися, скільки демонструють для дітей? Ми бачимо, що це задача на знаходження другого доданка. Її треба виконувати дію віднімання. Тобто від всіх фільмів, що були, ми віднімемо фільми для дорослих і дізнаємося, скільки залишиться фільмів для дітей. Запишемо давайте розв'язок обох задач. Тут ми знаходили суму, задача на знаходження суму, п'ять додавали три, а тут знаходили невідомий доданок. Від восьми віднімали п'ять. Запишемо. Задачі розв'язали. Завдання п'яте. Виміряй довжину відрізка. Відповідь запиши в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Беремо лінійочки всі, прикладаємо лінійочку нуликом до початку відрізка. Дивимося, яка довжина нашого відрізка, і бачимо, що його довжина дванадцять сантиметрів. Отже, записали довжину відрізка у сантиметрах. Треба перетворити у дециметри і сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. А в числі дванадцять у нас є десять сантиметрів і два сантиметри. Отже, десять сантиметрів – це один дециметр. Запишемо, що це один дециметр і два сантиметри. А ще ми знаємо, що в двоцифровому числі десятки – це дециметри, а одинички – це сантиметри. Отже, один десяток і дві одинички, один дециметр і два сантиметри. Завдання виконали.
Зошит, сторінка двадцять шість. Завдання перше. До кожного числа запиши попереднє і наступне. Завдання друге. Запиши пропущені числа, прочитай ці числа. Завдання третє. Обчисли. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Запиши номер клітинки, на якій перебуває кожна качка. Зверніть увагу, що качки різного кольору. Починаємо зі старту. Рахуємо клітинки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, сіра качка у нас на клітинці під номером дев'ять. Запишемо тут номер дев'ять. Попрацюйте самостійно та виконайте завдання. Завдання п'яте. Обчисли. Обчисліть вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!